Раз, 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 раз. Супер, звук є, це супер. Привіт! Ну що, welcome у перший відос на тему якості життя. Скажу чесно, я довго думав на тему, як його зробити і як його подати. Все ж це вперше і усе таке. Втім, потім я вирішив, що можна не загадувати карколомні речі і почати з чогось простого. Так і з'явилася оця весела приблуда, яку я придбав і яку я хочу вам показати. Ну що, вітайте! Це така собі тепла долівка виробництва турецького бренду UFO, яка дуже цікавий гаджет. А чому він цікавий, я далі і розкажу. Конструктивно це реально тепла долівка, яку поклали між двома шматками деревини тут і тут, і прикрутили свій власний маленький отакий от контролер, щоб керувати. Обираючи її у інтернет-супермаркетах, звертайте увагу на колір. Я от обрав отакий венге, який максимально не пасує жодним моїм меблям. Тому думайте, що ви вибираєте. То що по налаштуванням? Їх тут два. Значить, у нас є така клавіша, яка вмикає і вимикає гаджет. І в нас є перемикач режимів. Причому, якщо ви перед цим не увімкнули пристрій, то перемикач режимів працювати не буде. Якщо, ну, звісно, увімкнули, тобто горить червона лампочка, то у вас є перший режим, другий режим, третій режим і знову отак по колу. Цікаво, що навіть коли гаджет вимкнутий, тобто в такому стані, все одно зелена лампочка буде горіти. Тобто він показує, я не знаю, що на ньому є живлення чи що. Я не знаю, навіщо це зроблено, але, ну, це так. Тобто, от я натискаю зараз режим, нічого не відбувається. Але я увімкнув, і тепер режими міняються. Коли ви її увімкнули, то лишається тільки засунути під стіл, чи під диван, чи під що у вас там, на чому ви сидите, і гріти собі ножки. І тут криється перша така, ну, можна сказати, проблема з моєї точки зору з цим гаджетом. Він дуже сильно гріє. В мене немає якихось модних тепловізорів чи якихось таких пристроїв, щоб подивитися, скільки саме тут градусів, але я вам скажу так, що тут десь приблизно 41 на першій опції налаштування, тобто, коли отут одиничка. На другій, третій можна реально смажити яєчню, вона прям дуже тепла. Причому, ну, ладно ще коли ти в носочках, але коли ти босими ногами ставиш на ось цю панель. Панель ця досить велика, нагрівається рівномірно, усі краєчки теплі, не дивлячись на її розмір. І, знаєте, мене дуже насмішив відгук якогось чувака, там, де я її купував. Він пише, що вона замала. І я от хочу спитати, чувак, якого розміру в тебе ноги? Я 182 см зростом, 43 розмір ноги, або десятка американська. І, ну, ви бачите, ну, тут реально вміститься три людини, не те, що одна. Тому Хази, де вона замала, мені здається, що вона навпаки завелика, може навіть трошечки. То що з досвідом користування? Ну, якщо коротко, то цей гаджет – це топ-топич. Бо, ну, в принципі, тут все дуже просто. Коли я її в перший день увімкнув і грів собі ніжки, мені навіть не хотілося вставати, їжу йти собі готувати. Настільки вона класно зігріває і, от, що теж цікаво, взагалі ця дощечка, цей нагрівач UFO інфрачервоний, в мене вже приблизно десь рік. Тобто я всю зиму з ним пересидів. І мені жодного разу не знадобилося вмикати додаткове опалення, коли ця штука активна. Тобто, якщо у вас ніжки в теплі, то ніяких проблем з нагріванням, ну, я не знаю, тіла нема. Тобто, ну, я просто його не використовував, не грів кондиціонером зайве повітря, коли можна гріти ніжки оцією штукою. Звісно, як тільки ви з нею встаєте, звісно, як тільки ви йдете кудись, то ви відчуваєте, що насправді в приміщенні холодно. Але от саме щодо сидіння на місці, вона тупо топ. Споживає цей гаджет приблизно 120 Вт при старті, і це число воно поступово падає по мірі того, як нагрівається основна панель, і перестає так сильно, в принципі, потреби догрівати. І це, ну, так здається, наче багато, 100 Вт, все таке, але якщо порівнювати, наприклад, з дуйчиком, який я використовував для тих ж самих цілей, тобто грів собі ніжки, то дуйчик спокійно жере 800 Вт. 800 ватів, перепрошую. А ця панелька в 8 разів менше. І це при нагріві. А коли вона підтримує температуру, в мене виходило десь 20-30 ватів максимум. А може і менше. Залежить від температури навколишнього середовища і як ви її охолоджуєте своїми лаптями. Лаптями. Боже, в українців не лапті, в українців лапки. Отже, давайте підіб'ємо підсумки. В плюси йде ціна, вона адекватна як для такого гаджета. Йде дизайн, він мені, в принципі, подобається, він лаконічний, що від нього ще хотіти. Та те, що ця штучка, вона досить надійна, ця панелька. Вже рік пройшов, жодних багів, жодних лагів, жодних проблем. Я розумію, що це може, ну, лаги в такої системи, але, ну, це нагрівач для ніг і, ну, досить серйозний пристрій. Треба, щоб температурний контроль і це все працювало як треба. З претензій, які я маю до цього пристрою, це дешманський регулятор температури. Можна було б зробити якийсь дисплейчик, виводити, типу, гріюсь до 40 градусів, а не сильно, дуже сильно, жопа як сильно. Це оці органи керування, бо вони розраховані, вони дешеві, це зрозуміло, і вони розраховані, перш за все, на руки. Тобто, отак. Але ж вона стоїть під столом. Ну, чуваки, зробіть ви дві клавіші, які ногою удобно натискати. Ці теж можна натиснути ногою. Але, ну, бувало і краще, будемо чесні. Та, що головна така проблема з цим пристроєм, це те, що тут нема жодних якихось протиковзуючих ніжок. Тобто це, з іншої сторони, просто така Ну, металева рамка. І коли ти ставиш її на долівку, вона ковзає собі туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Якщо вона стоїть десь в кутку, прибита там до стіни, то норм. Але якщо вона стоїть посеред кімнати, а може в когось вона так стоїть, то це перебір. І ще в мене є маленький бонус. На цій штуці, без жартів, можна тримати шматок піци теплим скільки завгодно. Це, звісно, не так, як задумано це використовувати, але, ну ви поняли, прикольна штука. А я з вами не прощаюся. Побачимось десь на каналі.